Цінуй хвилини спілкування, які Господь тобі дає, молитви щирої єднання, акорд небес в життя твоє. Цінуй хвилини ті сьогодні, поки схід сонця бачиш ти. Дано у благості Господній, що ти в дім Божий зміг прийти. Цінуй цей дім молитви Богу, де ти Спасителя пізнав, у вічність з ним знайшов дорогу, як жертву Господа прийняв. Цінуй почуте Боже Слово, яке Господь тобі вложив устами слуг своїх, чудово у твоє серце положив. Цінуй того, хто поруч тебе, співає Господу псалом, йому й тобі відкрилось небо, туди війти бажай разом. Цінуй тепер сестру і брата, за них турбуйся і молись. Чим лиш багата твоя хата, в потребах їхніх поділись. Цінуй і друзів, і роботу, і хліб щоденний на столі, любов Господню і турботу, що ти відчув на цій землі. Цінуй дітей своїх, родину, що Бог тобі подарував, разом проведену хвилину, що випала у вирі справ. Цінуй красу, що бачать очі, і мир, що Бог у серці дав, і навіть за безсонні ночі свого Спасителя прослав. Цінуй життя у пору ранню, і як прийде останній час, молись Христу, щоб мить останню світильник віри твій не згас. Цінуй хвилини Богом дані, у єдності, у спільноті, і його тяжкі голгофські рани цінуй понад усе в житті. Амінь.